Всім доброго дня! Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо огляд сортів фундука. Безпосередньо перед збором фундук сорту святковий. Ось така плюска, трохи довша за горіх, розсічена. Горішок циліндричної форми, трошки витягнутий, із загостренням на кінці. Так, зараз ми його достанемо. Ось такий горішок. Минулі роки був сигнальний врожай, але незначний, по декілька горішків. В цьому році його вже багатенько. Ось він так висипається. Більша частина падає в плюсці. Ось такий горіх. Зараз зважимо, яка вага одного горішка на момент збору. чотири і дев'ять грама. Ось достаємо інший. чотири грама. Ну, ось такий в сирому вигляді горішок до п'яти грам. Після осушки він, звичайно, буде менший. Заповнення зараз гарне. Побачимо, що буде, коли висохне повністю. Ну, минулі роки то ядро відставало від шкаралупи. Деякий проміжок був. Сорт сильнорослий. Стійкість до хвороб, до борошнистої роси середня. Ну, ось вже закладочка така на слідуючий рік сережок. Ось горішки. І на землі також і під цим кущиком. А зараз будемо збирати, будемо бачити, що далі. Всім дякую за увагу. Так. Ось з цієї сторони насипалось. Ось так виглядає кущик. Цьому кущу пішов п'ятий рік. Самому штамбу це третій рік. Ось такі горішки на землі. Все, всім дякую за увагу.